Вітаю на каналі ем те. Сьогодні поговоримо про тему, яка хвилює більшість українських криптанів – легалізація криптовалюти в Україні. А саме, чи стане крипта офіційною, які податки готують і головне, як це все вплине на нас із вами. Але спершу свіжа новина. Законопроєкт щодо легалізації та оподаткування криптовалюти, який вже майже дійшов до Кабміну, був неочікувано заблокований Офісом президента. Його зняли з розгляду на невизначений термін. Проте я все ж таки коротко розповім, що було в документі, бо це поки єдиний проєкт, що максимально наблизився до реального впровадження. І цілком можливо, що саме на його базі щось і ухвалять у майбутньому. Або просто його повернуть до розгляду. Отже, що ж там було? По-перше, крипта перестає бути в тіні, але й платіжним засобом її не визнають. Тобто за каву в магазині напряму криптою не розрахуєшся. Але якщо дуже хочеться, завжди є криптокартки, які дозволяють платити в ю ес ді ті чи ю ес ді сі через звичайний термінал. У документі криптовалюта визначається як рухоме майно, тільки в цифровому вигляді. А класифікація виглядає так. Перше – це крипта прив'язана до реальних активів, наприклад, до нерухомості. Друге – крипта прив'язана до фіатних грошей, наприклад, до ю ес ді ті чи ю ес ді сі. І третє – уся інша, типу біткоїна, ефіра, солани тощо. А найцікавіше – податки. Податки з'являються лише тоді, коли ви виводите крипту у фіат, тобто в гривню чи долар. Якщо просто тримаєте її на гаманці або міняєте на іншу крипту, платити нічого не потрібно. А ставки такі: вісімнадцять відсотків з прибутку та п'ять відсотків військового збору. Поки що, можливо, згодом зменшать до одного цілого п'яти десятих відсотка. Але важливо, податок береться не з усієї суми, а лише з прибутку. Наприклад, ви купили біткоін за двадцять тисяч гривень, а продали за сорок тисяч. Податок сплачується з прибутку, тобто з двадцяти тисяч. Якщо ж продали дешевше, ніж купили, податку нема. Більше того, збиток можна задекларувати і використати пізніше, щоб зменшити інші податки. Звітувати потрібно буде один раз на рік. Декларація до першого травня, податки до першого серпня. Також є деякі приємні дрібниці, наприклад, якщо річний прибуток менший за мінімальну зарплату, платити не доведеться. Якщо просто тримаєте крипту і вона росте, теж без податків. Якщо міняєте, скажімо, ю ес ді ті на біткоін, оподаткування не застосовується. А тепер про бізнес, а саме у кого є ФОП. ФОПи на спрощеній системі не зможуть працювати з криптою, а ті, хто на загальній, так. Юридичні особи платитимуть стандартні вісімнадцять відсотків з прибутку. З позитивного пе де ве брати не будуть, поки крипта не стане товаром чи послугою. пі ту пі торгівля теж буде легальною, можна буде торгувати без ФОПа як фізична особа, але з обов'язковою сплатою податків.
Також стане можливо офіційно створювати свої токени. Достатньо подати проєкт, документи і працювати в рамках закону. А якщо захочете запустити власну біржу, це теж стане можливим. Правда, знадобиться ліцензія, хто саме її видаватиме, поки не визначено. Можливо, у майбутньому може з'явитися більше українських криптобірж, але поки вони закриваються. І ще один важливий пункт – податкова амністія. Перший рік після запуску закону можна буде офіційно задекларувати крипту, яку вже маєте, і сплатити лише п'ять відсотків податку без штрафів. Далі ж усе значно суворіше. І наостанок невеличкий лайфхак. Кожен українець вже сьогодні може оформити криптовалютну картку від біржі Bybit. Вона дозволяє платити криптою в магазинах, знімати готівку в банкоматах, а головне, усе це прямо з рахунку біржі, без потреби переказувати на банк або знімати з депозиту. Якщо ви, наприклад, тримаєте крипту в стейкінгу, розрахунок все одно відбудеться автоматично, а ще кешбек до десяти відсотків. Зважаючи на те, як активно банки моніторять рахунки фізичних осіб, криптокартка може добряче виручити у потрібний момент. Тож, кому цікаво, посилання на відкриття криптокартки Bybit з бонусом залишу в описі під цим відео. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, підтримуєте ви легалізацію крипти в Україні чи ні. Також запрошую в наш телеграм-канал, там багато корисної інформації про заробіток в крипті, а ще живий чат з українськими криптанами. На цьому у мене все. Всім удачі та до зустрічі у наступному відео.